Стілець, який не був порожнім. Сценарій для голосу. Щовечора я лишала старий стілець біля ліжка. Але щоранку він стояв в іншому місці. Мама казала: вітер. Але тієї ночі вітру не було. Я прокинулась і почула скрип. Хтось сідав на стілець. Невидимий, але важкий. І в темряві пролунав голос. Тепер твоя черга посидіти. Сліди не мої. Мікрофон сценарій для голосу. Я прокинулась, і під вікном були сліди на снігу. Вони вели прямо до дверей. Але назад ні. Я замкнулася. Подзвонила татові. Він сказав: я вже біля тебе. Але голос із-за дверей теж сказав: я теж. І я зрозуміла, один із них бреше. Дзеркало не твоє. Я купила старе дзеркало. Першу ніч усе нормально. Другу відображення почало затримуватись. Третю воно взагалі не рухалось. А на четверту ніч відображення зняло з себе сукню і вийшло з дзеркала. Тепер я справжня.